Всім привіт! Сьогодні у відео я покажу, як шити подсумок для магазину АК. Це подсумок відкритого типу з системою кріплення MOLLE. Перш за все обираємо відповідний матеріал. Найкраще підходить щільна цупка тканина приглушених кольорів, за можливості камуфльована. Я використовую тканину Ripstop. Вона характерна структурою квадратиками. Також цілком можна використати брезент, але він надмірно щільний і важко прошивається. Для основної деталі використовую викройку. Ставте на паузу і скріньте. Всі розміри в міліметрах, припуски на підгиб враховані. Перш ніж шити, розкажу деякі основні деталі. Насамперед треба прошити наші стропи. Можна купити вже готові, їх ширина має бути двадцять п'ять міліметрів, але зараз в умовах війни їх не знайдеш ніде. Тепер можна братися за основну збірку. Спершу підігніть краї з лицевої сторони подсумку. Загин має бути подвійний, по одному сантиметру. А з тилової такий самий, але одинарний. Далі, так би мовити, зміцнюємо задню стінку. Підгинаємо і підрізаємо боки до центральної лінії. Закладаємо деталь посилення задньої стінки і загинаємо її всередину. Прошиваємо задній верхній торець.
І прошиваємо бічні сторони задньої стінки. На фронтальній частині пришиваємо укріплення бічних стінок, відступаючи два сантиметри від краю деталі. Загинаємо всередину і прошиваємо. І пришиваємо центральну частину. Завершуємо із внутрішньою стороною і переходимо на зовнішню. Спершу розкладаємо стрічки для формування палс комірок, розташовуємо точно по центру, відстань між стрічками двадцять п'ять міліметрів. Спершу прошиваємо центральну лінію. Підгинаємо краї, щоб ширина комірки була не менше трьох сантиметрів.
За таким же принципом пришиваємо комірки на задній частині, але враховуємо, що першим зверху пришивається стрічка для кріплення строп фіксації. Стропу фіксації згинаємо і прошиваємо вздовж, щоб ширина стропи складала не більше двох з половиною сантиметрів. Загинаємо один кінець на три сантиметри і надійно прошиваємо по всій ширині деталі. Вільні кінці стропи вставляємо у верхні комірки і надійно прошиваємо. І нарешті остаточно з'єднуємо деталі подсумку.
В останню чергу заправляємо еластичний шнур для фіксації магазину. Для швидкого скидання резинки просуваємо шнурок крізь хлястик. Дякую за перегляд, став вподобайку і підписуйся. Разом до перемоги!